Вереснева апаратна нарада працівників апарату виконавчих органів Коростенської міської ради була присвячена питанням підготовки навчальних закладів міста до нового учбового року та проведення в Коростені восьмого міжнародного фестивалю дерунів. По останньому питанню виступив заступник міського голови Олександр Дзига. десятого вересня під час фестивалю на гостей очікує навчання в школі дерунярства, козацькі розваги, виставки і виступи творчих колективів, дегустація традиційних дерунів від міського голови, оригінальних депутатських, козацьких, англійських, польських, німецьких та соціальних. Впродовж цього свята на гостей чекають сюрпризи від «Дизель-студії» та виступ українського гурту «Тік».
В цьому році, знову ж таки, концепція фестивалю дерунів залишається традиційною. Фестиваль дерунів єднає Україну. Урочисте відкриття фестивалю розпочнеться о дванадцятій годині. Оргкомітет в цьому році планує повністю всі призи, вся підготовка, всі заходи, пов'язані з проведенням фестивалю, зробити майже за спонсорські кошти або за кошти меценатів. І переконаний, що на дев'яносто п'ять відсотків нам це вдасться зробити.
Фестиваль дерунів став своєрідною візитівкою міста, тому на коростенцях лежить велика відповідальність, яке враження залишиться у гостей свята після від'їзду, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Вся Україна вже збирається сюди приїхати, тому треба подумати, де цю Україну всю розмістити. Якщо не буде цього місця хватати, то може до Житомира чи там до Києва поля виділять. Але людей багато буде. На нас це покладає, ще раз повторюю, особливу відповідальність, тому що ми приймаємо людей, ми для коростенців робимо. Все місто повинно бути приведено до порядку. Гості будуть наші всіх там міст нашої держави за меж ходити скрізь.
Далі під час наради заслухали начальника відділу освіти Аллу Краснокутську, яка наголосила, що новий навчальний рік в дитячих садочках та школах міста розпочався вчасно. Діти прийшли в оновлені навчальні заклади. Вона подякувала батькам за підтримку та розуміння, спонсорам, які не байдужі до проблем навчальних закладів, та міській владі за значну суму коштів, яку виділили на ремонт навчальних закладів. Проблемним на сьогоднішній день залишається питання забезпечення у повному обсязі школярів підручниками.
Відповідно до потреби завезено сорок вісім цілих відсотки підручників. Решта підручників, коли ми ведемо перемовини із видавництвами, мають довести тільки аж до листопада місяця. Які на це причини? Причина в тому, що багато е, видавництв не друкує підручники, доки всі не проплатять е, відділи освіти. Для того, щоб не було цієї проблеми, ми поки що використовуємо підручники попереднього видавництва. Вони Відповідають сучасним програмам, тому діти мають старі підручники.
Наступним на апаратній нараді доповідав заступник начальника відділу архітектури, містобудування та земельних ресурсів міськвиконкому Олег Мельниченко. Він зауважив, що в порівнянні з минулим роком збільшились надходження до міського бюджету за оренду та продаж землі.
В оренді фізичних та юридичних осіб на території Коростенської міської ради перебуває триста п'ятдесят одна земельна ділянка. Сума коштів, яка надійшла до міського бюджету в поточному році від оренди земель, склала три мільйони п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень, що на сорок сім відсотків більше показника дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому році здійснено продаж двох земельних ділянок несільськогосподарського призначення на суму чотири і вісім мільйона гривень. Надано дозвіл на викуп по чотирьом земельним ділянкам у власність шляхом продажу. Протягом першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року до міського бюджету від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення надійшло сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень.
На початку вересня мають відбутися перші земельні торги у формі аукціону з продажу земельних ділянок у власність. Це також крок уперед. Олег Мельниченко наголосив, що станом на перше вересня на обліку на отримання земельних ділянок у власність перебуває триста двадцять один учасник АТО. Нещодавно відбувся перший розподіл землі, це вдалося завдяки зміни меж міста Коростеня. Заслухавши доповідачів, інформацію взяли до відома.